Заздрість, заздрість накрила росіян аж так, що в усьому винен став мігрант. Серйозно, як підрахували росіянці, а скільки ж заробляють мігранти на їхніх росіянських просторах, так і вирішили ті гроші відібрати, а мігрантів депортувати.
Это чувствительная сфера очень для граждан. И власть не на федеральном уровне, не на местах не должна делать вид, что проблемы не существует.
Краще зробити вигляд, що й не існує мігрантів. Приміром, без громадянства мігрантам роботи не дадуть, але громадянства теж просто так не дадуть. Складно, дорого і марудно. Хоча у 22-му вигадали спрощену схему. Рік в СВО і потрапив в систему. Тільки от не спрацювало. Приїжджі хутко потікали додому, аби не вбивати і не воювати. Десь по 2 мільйони на рік повертаються з Московщини додому в Центральну Азію і на Кавказ. А хто не повернувся, то головити починають показово. Приміром, от на банкеті на 620 персон.
Работает полиция Главного управления ГУ МВД России по Красноярскому краю. Всем находящимся здесь предоставить документы для проверки. Обращаю ваше внимание, что в случае неповиновения или оказания сопротивления может быть привлечены к административной либо к уголовной ответственности.
Їх ловлять і виселяють. Точніше, в кращому разі виселяють, а так нирки з них вибивають. А офіційно кажуть, що всі вони небезпечні злочинні елементи.
Не допускать бесконтрольной и нелегальной миграции, которая крайне выгодна враждебным нам силам, террористическим и экстремистским организациям, которые активно на этой поляне работают.
І на тій самій поляні, походу, накривають не лише Медведєву. От ще депутати одному візитки Яроша вважаються, і Мі-8, звісно, та яка британська розвідка.
Иностранные спецслужбы взяли в оборот миграционный вопрос, промывают мозги, накачивая русофобскими настроениями тех, кто приезжает в Россию на заработки. Все это раскачивается специально, чтобы дестабилизировать ситуацию в нашей многонациональной стране, инициировать конфликты с соседними странами. Через подконтрольные неправительственные организации западные кураторы делают все, чтобы перевоспитать новое молодое поколение. И приезжающие в Россию мигранты уже с перепрошитыми Западом мозгами проявляют не просто нетерпимость к местному населению, а порой агрессию и жестокость.
Соромно, але спитаю, на цих кадрах хто що проявляє? Хто тут носій жорстокості? А це Безруков, який теж потерпає від русофобських і антибезруковських настроїв. Його Безрукова концерти відміняють в Узбекистані після оцієї от історії з кладовища.
Человек не разговаривает по-русски. Он меня увидел. Эй! Он не разговаривает по-русски, но смотрел «Бригаду». Белый! Единственное, что он произнес по-русски, это белый.
Безруков спародировал акцент работников кладбища, что вызвало волну критики в соцсетях.
Белый с акцентом. Белый. Я сказал: белый, белый. Пушистый белый.
Болай, болай.
Перепроситися? Він і не думає. То все русофоби не хочуть сміятися над недолугими узбеками. Чудивні які. Чудивні які не вчать російські язики, точніше той, який один. Серйозно. Безруков і інші йому подібні талдичать, що в Узбекистані громадяни Узбекистану мають чомусь знати російську.
Это, конечно же, провокация. Я понимаю, на что она направлена, чтобы вбить клин, чтобы посеять межнациональную рознь.
Відтак мігрант в Росії має бути тихий, непомітний, на росіянина подібний, росіянською говорити, в дві дірки сопіти, не кашляти, не чхати, бо лікувати їх ніхто не збирається. На пластир і зеленку можуть розраховувати лише ті, хто легально 5 років пропрацював на Російщині. Але є от таке не але. Так просто патент на роботу отримати дорого, довго, ну і далі по списку. Бо ж дивись пункт перший. Росіянці сильно заздрять заробіткам мігрантів.
Но главная проблема, которая возникает на почве миграции, это деньги. Начнем с того, что мигранты просто вывозят их из России, отправляют зарплаты на родину, и в среднем это 30-50% их доходов. Чтобы вы понимали, 25% ВВП некоторых стран СНГ формируются именно за счет таких переводов родственникам из России. И только мигранты-доставщики вывезли из нашей страны 226 миллиардов рублей за один год. На эту сумму можно было бы каждому жителю Екатеринбурга подарить iPhone 17.
Соромно, але спитаю, а навіщо ворожа техніка якась американська жителям Єкатеринбурга? Серйозно, все є, тільки 17 айфонів немає? Ще раз, заробітки мігрантів порахували в айфонах для тих, хто не працює. Ну, там і так, як працюють мігранти. Одним словом, мігрантам більше тут не раді. Або давайте валіть звідти. Можна так охарактеризувати ту саму багатонаціональну і багатовекторну політику Кремля, яку вони методично протягують і розтягують на всю територію Російщини. Антимігрантські настрої і настрої від кордонів до кордонів російської недоімперії панують та завжди панують, але періодично їх приглушують. Приміром, коли треба вулиці поприбирати чи поїхати повоювати. А як же ж це було раніше? Хвилинка спогадів, аби всі згадали, як то було. Хвиль мігрантів за сучасної Росії було дві, ну, дві з половиною. Спершу пострадянська діаспора, яка повернулась ностальгії заради. А друга – це у 2000-х, 2010-ті, коли мільйони заробітчан приїхали працювати на московитів за грубі гроші. Переважно Центральна Азія, Кавказ, ну і не будемо брехати, наших теж туди чимало їздило. Не за цінностями, рускоскрепностями їхали заробітчани жити по російських підвалах і по 50 людей в одній квартирі. За грошима. Бо що? Російський народець жадібний капець, але й працювати не хоче. Тож приїжджам діставались ті робочі місця, де рускопаспортними навіть і не пахло.
Але це не сильно вкладається у головах рускоскрепнутих. Чого це раптом мігранти не просто сміття за росіянцями підбирають, а ще по вулицях гуляють, повітрям дихають, а сім'ї заводять. Ну вообще. Мігрант Russian Edition має бути здоровим, працювати лише тим, ким йому на папірчику написано, не розмножуватися, не привозити в Росію своїх і щоб поїхав, коли він набридне місцевим. Серйозно, це віце-губернатор Петербурга Потапенко видав.
Здоров, желательно прошедший медицинское обследование в государстве, откуда он приезжает, с соответствующими документами. Работающий только по той специальности, на которую выдан патент уполномоченным работодателем, не меняя профессию. Соблюдающий законы по окончании срока, на который он въехал, покинувший территорию города Санкт-Петербурга и Российской Федерации. Не увеличивающий количество своих родственников без объективной необходимости.
І вони до цього прагнуть. За законом і не дуже. Закони в них і так не дуже, але тим не менше штампують. От вигадали оцифрувати всіх приїжджих. Ні-ні. Це зовсім не цифрове гетто. Росія зовсім не про ето. А поки мігрантів перераховують фігурально по носах, реально роздають наліво і направо тим, хто не має права, але сам себе цим правом наділив. Ані подібні кадри, ані облави мігрантів щось не налякали. Тоді ось російські урядники відкрили загашники і почали у кращих традиціях комуністично-садистичних погрожувати. І не лише тим кіношним «отключим газ», а значно різкіше.
Мы говорим так: слушайте, дорогие, ну раз уж здесь вот, ну, простите, назову вещи, понаехали, давайте отвечайте, круговая порука. Кто-то из вас совершил преступление, он будет отвечать по всей строгости закона, а вся его семья, весь его клан немедленно депортирован из России. Все. Иначе нельзя. Слушайте, давайте введем биометрию на въезде в границу. Что делается? Мы высылаем человека, он приезжает к себе, меняет одну букву фамилии и приезжает обратно. Белый пушистый. Нам этого не надо.
Що? Закон, презумпція невинуватості? Курам насміх, закони наспіх. Бо що хвиля «Путін, спаси мігрантів от сели» прокотилась регіонами Росії.
Не знаешь русский язык, как сказал Жириновский, чемодан, вокзал, на.
Я думаю, что у нас слишком много мигрантов. У нас уже Россия не Россия.
И как бы надо с этим что-то делать.
Они не являются носителями культуры, они являются носителями, подносителями, вот так вот можно сказать.
Соромно, але спитаю, а сміття хто за ними прибирає? Хто будує, ладнає, російський плебс не помічає тих, хто поруч, коли витирає ноги об тих, хто поруч. А коли ті самі, об кого ти вчора витирав ноги, не дозволяють цього робити, у росіян рецепт один – побити, ну а може й вбити. Бо що їм навіть головний рясоносець їхньої країни так каже. Проповідь патріарха Кирила про любов до ближнього, тільки не переплутайте.
Массовая миграция, несомненно, несет серьезные угрозы. Люди, которые сюда приезжают, не всегда соответствуют по уровню бытовой культуры большинству народа, в который они влились. Иногда эти конфликты сопровождаются очень опасными преступлениями. Наша страна справлялась с страшными вызовами, связанными с внешней агрессией, и всякий раз побеждала. Но вот то, что сегодня происходит, это ведь не внешняя агрессия. Все эти люди становятся как бы нашими гражданами, иногда получая гражданство, иногда и не получая.
Де ви тут почули, що всі люди рівні перед Богом? М? Це все, що варто знати про їхню любов до народів інших. І саме тому, що багато національні і такі сердешні, вони постановили включити режим висилки. Видворити 770 тисяч людей, третина з яких жінки і діти. А хто працювати буде?
Нам нужно, чтобы, еще раз говорю, механической работой занимались не наши люди и даже не мигранты, а чтобы занимались роботы и беспилотные системы. Альтернатив у нас нет. Спасибо.
Щоб з механічною роботою займались не наші люди, це просто топчик про сорти. А раптом що? Для висилки не потрібно навіть рішення суду. Чик-чирік і викинуть.
МИД Узбекистана призвал Российскую Федерацию к соблюдению прав мигрантов. Стороны говорили о пилотном проекте, который предполагает перенос в Узбекистан некоторых миграционных процедур, таких как прохождение медицины и тестирование по русскому языку. Также обсуждалось создание в Узбекистане центров по обучению по русскому языку. Особое внимание на встрече уделили защите прав узбекских граждан во время миграционных рейдов, вне зависимости от статуса мигранта.
Призвал. І що? Куряче капшо. Які претензії у росіян до неросіян? Ну, по-перше, вони не росіяни. Ну і цілком цього достатньо, щоб до тебе були претензії. Претензія номер два: а чё это ты по-русски не говоришь? Тотальна фіксація на русском языке у росіян так дивно влаштована, що вони самі глибоко неграмотні і розмовляють третьокласною російською, ну, рівня третього класу. Проте вимагають від інших оцього русскоязычия, як пластир величия. Що вони тим пластирем клеїти збираються? Ну і, звісно, це бабло. Працювати в Росії не хоче ніхто, але коли хтось інший починає заробляти, копійки по мірках російських, але їх починає лякати, що якісь не їхні гроші кудись тікають. Вони як порахували, скільки грошей понезаробляли. Страшне.
Тож наклепали правил для мігрантів: не відсвічувати, працювати безкоштовно, на медицину, освіту не претендувати, не дихати, в ганчірочку мовчати.
Мы рады им, да? Но если действительно нужны, докажи и сделай без семей.
Что здесь?
Приехал, отработал, получил деньги и уехал.
Да.
В этой связи я уверен, что вот наши инициативы, они правильные. И более того, я очень рад, что президент нас слышит.
Ще як. Путін підписав закон, і тепер мігрантів можна тупо викидати на вулицю з 1 березня. Але для тих, хто дуже хоче залишитися, є один шанс – на паспорт зголоситися.
Вместе с тем, наше предложение, я предлагаю его поддержать всем парламентским партиям, всем фракциям в Государственной Думе о введении ограничения на въезд в страну семей мигрантов, не имеющих гражданства России. Эти огромные семьи въезжают, дети создают беспорядок в школе, очереди в медицинских, социальных учреждениях. По разным оценкам мы сэкономим десятки миллиардов рублей, кстати, если не будем бесплатно учить и лечить. Ты приехал зарабатывать деньги, приезжай, но твоя огромная семья здесь ни при чем. Причем те деньги, о которых я сказал, из регионального бюджета. Регионам сегодня надо помогать.
Допомогти вирішили недалекоглядним, які погодяться рочок провести на передовій в ролі гарматного м'яса чи штурмового фаршу.
И более того, хотят получить гражданство, и в том числе через получение сержантских лычек. Очень большое число сейчас идет в сержантские школы и курсы сержантские, то есть на должности младших командиров, сержантский состав, выходцы из Средней Азии. Причем идут они часто под предлогом получения российского гражданства.
Але таких не дуже багато. Нема дурних за Москву воювати.
Каждый 24-й человек, которого мы встретим на улице, окажется мигрантом. Да, только в прошлом году в Россию их приехало 6 миллионов человек.
Але якась трохи дивна арифметика, бо їхня недостатистика каже, що в 23-му році мігрантів було 8,5 мільйонів усього, а в 24-му – 6 всього. То де ж загубилися ще ті 6, які приїхали у тому самому минулому 24-му році? М? Що сталося? Куди мігранти подівалися? По 2 мільйони рік приблизно стали тікати додому. Як розпочалася СВО, немає дурних, тому і не біжать опаспортизовуватися з того часу, як почали пакетувати на фронти і відправляти. А от глубинний народ категорично проти. Приміром, от СВОшник влаштував рейд з кулеметом.
Ты гастарбайтер. Документы предъяви.
Нет, ты меня никому не
Говорю, документы покажи.
Кто ты такой, что я тебе документ покажу?
Не понял, кто я такой?
Кто ты такой? У меня менеджер.
У меня пулемет.
А треба, щоб з кулеметом і пістолетом були ті, хто планував копати, будувати і шпаклювати. Одним словом, ніякої ксенофобії. Хай не росіяни воюють за рускоскрепні цінності на цьому вашому СВО.
Вы предали Россию. Вы продали ее мигрантам. И вы хотите, чтобы мы с вами были в единстве? Да никогда этого не будет.
Вы, верховный главнокомандующий Владимир Владимирович Путин, и по сейчас не сделали мобилизацию среди мигрантов, которые купили у гражданство России, не сделали. Пацаны воюют четвертый год, а смены нету. И вы умышленно, умышленно, я еще раз повторяю, умышленно не сделали мобилизацию, чтобы уничтожать русскоязычное население.
От хороший був би план, якщо б це був план, але підозрюю, план був інший. Та заробітчани не повелись на всі брехні про паспорти, ти-ти-ти, тому наступний рівень – лякати, що не будуть лікувати, дітей навчати і будуть виселяти. І тут уже не ясно, а що воно краще – жити чи гнити, за невідомо які цілі СВО.